Рено Меган три k дев'ять K шістсот тридцять шість двигун не прогрівається. Можна замінити термостат в зборі з датчиком температури. Оригінальний номер. Має такий вигляд. Орієнтовна ціна його сто доларів. Або купляємо датчик температури окремо. Має такий вигляд. Резиночка і скоба. Також купляємо вставку термостата. Датчик температури і термостат коштує шістсот гривень. Іде резинка, пружина, кріплення і сам термостат на вісімдесят три градуси. Після заміни датчика і вставки термостата на панелі дві поділки.